Доброго дня, шановні! Радий привітати вас на нашому YouTube-порталі студії 6832. Сьогодні ми вам пропонуємо переглянути шоурум-тур по нашої нової двокімнатної квартири, яку ми зробили в співпраці з нашим замовником. Ця квартира розташована в новому будинку в місті Києві. Зараз, як ви знаєте, в нас військові дії, але тим паче ми все ж таки продовжуємо працювати на нашу перемогу. От так. Ця квартира розташована в нової будівлі від забудовника Кадор. Це дуже цікава квартира, яка перед нами поставила таку, ну, завдання, так скажемо, в якому нам потрібно було значить, знайти, так скажемо, якесь правильне облаштування цих приміщень. Ми питались, значить, зробити облаштування, і ми зараз подивимося, що у нас вийшло з цього. Наступне, що хочеться сказати з приводу того, що в нас, значить, зараз є яке планування. В нас, значить, квартира розташована між двома секційними блоками цієї будівлі забудовника Кадор. Що це значить? Що є пряма частина і є пряма. Між ними є кут, який об'єднує в собі дві прямі частини будівлі. І ось ця квартира, ну, таке є позначка, що це неліквідна квартира. Чому? Тому що вона якби замикає між собою два оці корпуси. Якщо ми виглянемо в окно, віконце, то там ми побачимо, що йде прямокутна частина, а з цієї сторони йде друга прямокутна частина будівлі. А ми, якби в нас в угол.
Що ми робили? Ми спробували декілька разів зробити більше трьох або чотирьох таких дуже складних проєктних рішень, де переформатували цю квартиру в трьохкімнатну. Но замовник все ж таки прийняв рішення робити по одному із, по-моєму, другому варіанту всю цю облаштування цієї квартири. Чому? Тому що, розумієте, для того, щоб правильно нам все тут розбудовувати і взагалі жити, є вже такий устоявшийся якби райдер життєдіяльності людей в приміщеннях, які ми придбаємо. Для того, щоб придбати все це, нам потрібно, по-перше, з'ясувати, як ми можемо, значить, що ми використовуємо в постійному житті. Скільки в нас речей, скільки в нас якісь там приладів і так далі, і так далі. Тобто для всього цього повинно було зробити таке технічне завдання, з якого ми і почали нашу роботу. Значить, якщо ми побачимо на цю планировку, вона така трикутна. Тобі ж у нас образується трикутник, який має такі, значить, якусь пряму окрему частину, а якусь завалену окрему частину. І ця окрема частину ми віддали кухні. Чому? Тому що в нас технічно в цій будівлі розташований газ. Якщо ви побачите, то ми тут зробили такий закуток, в якому в нас розташована повністю вся енергетична система газопостачання. Ну, на даному часі в будівлі не існує газу. Це окрема частина, яку ми розповімо більш розгорнуто. Чому? Тому що замовник, забудовник не домовився з містом про постачання газу до цієї будівлі. Тому у нас виникла технічна така частина. Ми не змонтували, якщо ви бачите, оцю газовий цей прилад, і ми його повинні будемо змінити на електричний. Отака річ трапилась тут, в цій будівлі. Ну, далі ми будемо трошки міксувати наше відео, щоб ви так розуміли. Зараз ми хочемо такий вам шоурум-тур провести. Ось у нас вхідна двері. По завданню кадора ми не можемо змінювати. Ну, хотіли зробити накладку, але поки що замовник відмовився від того, щоб зробити таку накладку, ну, щоб воно було більш естетично. Тому зараз воно якби виглядає не зовсім добре. Дивіться, далі ми вирішили таким чином зробити отаку кутову прямокутну із таким правильним кутом стіну, облаштованою повністю шаром меблевих панелей. Дивіться, ці панелі вироблені нашим постійним супартнером, який для нас виконує дуже велику кількість і інженерних, і технічних замовлень з приводу того, щоб зробити ось такі дуже цікаві перетикаючі шари меблевих панелей, які ну, мають такий колір дуже приємний, м'який. І також, подивіться, в нас ми тут вже десятки років працюємо з компанією Elio. Elio – це наш надійний партнер, з яким ми дуже велику кількість робимо об'єктів вже 20-річчя. Отак. Бачите, які двері ми вам відкриваємо наш чудовий санузел.